Понад 30 років працює провідником пан Сергій. Радіє, що тепер поїздки стануть більш комфортними для пасажирів.
Свет включається отдельно зверху, знизу вже лучше зроблено. USB розетки для пасажирів. Зараз матраси нові, подушечки нові, постіль нова вся.
Близько 10 підприємств Харкова задіяні у виробництві пасажирських вагонів на Крюківському вагонобудівному заводі. Про це розповів керівник заводу Максим Крамаренко у Харкові під час першого рейсу 9 нових вагонів у складі потягу Харків – Львів. Вартість вагона становить близько 40 мільйонів гривень, залежно від моделі. Це щонайменше удвічі дешевше, ніж купувати пасажирські вагони за кордоном.
Цей вагон на 85% це українське виробництво, тобто рівень локалізації 85%. Задіяно в виготовленні вагону приблизно 155 підприємств України. Це робочі місця, це податки, це розвиток економіки нашої держави. І якщо говорити про Харків і Харківську область, то це десь близько 10 таких потужних підприємств міста Харкова, які нам поставляють комплектацію для цього вагону. Що складного? Ну, в період війни були розірвані цепочки технологічні, деякі підприємства втратили своє існування, тому ми освоїмо продукцію на інших українських підприємствах.
Наразі близько 70% вагонів Укрзалізниці є застарілими та потребують заміни у найближчі роки. Найперше, залізничники намагаються оновити рухомий склад на найбільш популярних напрямках.
Конкретно ці 9 вагонів стануть на напрямок Харків – Львів. Це один з найбільш завантажених напрямків для Укрзалізниці. Тут існує попит як серед військовослужбовців, так і серед дітей, груп дітей, які їдуть на оздоровлення. Відповідно, тут є стабільний попит протягом всього року. Серед цих 9 вагонів у нас 4 вагони категорії СВ і 5 вагонів категорії купе. Всі вони мають цілу низку нововведень, тобто з кожним оновленням, з кожною новою партією вагонів ми додаємо певні зручності для пасажирів.
У нових вагонах подбали про безпеку. Тут є сигналізація на дверях кожного купе і кнопки виклику провідника. Вагони зібрали коштом державного бюджету. З початку Великої війни це вже друга партія. Загалом 66 вагонів, що завод передав замовнику.